Андрій, розкажіть про свій провальний бізнес.
Ой, коли ти по життю стартапер, то це кожен бізнес може бути провальний. Але була одна історія, яку ми прям запустили бізнес. Це у нас був стартап по прокату авто. Ми вийшли на ринок Словенії, і ми там прожили тиждень, говорили, нам показували, робили ми презентації для інвесторів. І останній день, це була п'ятниця, до нас приходить людина, яка відповідає за інвестиції, і каже: "Ребята, this is fucking bullshit." Що з англійської переводиться як "це повний піздьош". От. І ми такі прям мотивовані тиждень до цього. У нас і там руки опускаються, ми такі: "Окей", посиділи, подумали, і рано поїхали, вернулись в Україну.
А далі що було?
І на цьому наш бізнес, поки ми їхали в Україну, ми знову передумали це все з партнерами, не було підтримки один одного. Коротше, ну, почали шукати, хто винуватий, хто не винуватий. І таким чином ми якби закінчили цей проект.